Вітаю. Отже, розпочинається чергова зустріч контакт-групи з оборони України у форматі «Рамштайн». Вітаю міністра оборони Сполучених Штатів пана Ллойда Остіна. Вітаю українського міністра оборонного відомства пана Умерова та представників української делегації. Ми з нетерпінням чекаємо на наші спільні напрацювання. Зараз передаю слово міністру оборони США пану Остіну.
Well, thanks much. Good morning, everyone.
Дякую, вітаю вас, доброго ранку.
Thanks for joining the 20th meeting of the Ukraine.
Дякую, що приєдналися до засідання 29-ї зустрічі контакт-групи з оборони України.
It's great to see everyone in person. Be back at Ramstein.
Насправді, я дуже радий, що ми знову можемо в очному форматі зустрітися.
Let me start by thanking Mr. Pistorius for his wonderful hospitality, and also Mr.
Дякую моєму другу партнеру, міністру Умерову, дякую за його відданість.
Umerov and his delegation for joining us.
Дякую делегації, яка приїхала з України.
For more than 2 years, Ukraine's forces have fought Putin's defiance and skill.
Україна дає відсіч російській агресії упродовж 2 років.
Russia has paid a staggering cost for Putin's imperial greed.
Ми знаємо, яку ціну, яку разючу ціну платить Росія за свої ворожі дії.
At least 315,000 Russian troops have been killed or wounded since Putin's all-out invasion in February 2022.
Ми знаємо, якими разючими є кількість загиблих та поранених російських солдат, але Росія не зупиняється.
Russia has squandered up to $211 billion to equip, deploy, maintain, and sustain its imperial aggression against Ukraine.
Понад 400 мільярдів доларів – це ціна, яку заплатила Росія за своє неспровоковане вторгнення в Україну.
Putin's war of choice will cost Russia $1.3 trillion in previously anticipated economic growth through 2026.
Росія втратила 1,3 трильйони доларів у потенційному економічному зростанні через своє вторгнення.
And Ukraine's defenders continue to degrade the Kremlin's capabilities. Ukraine has sunk, destroyed, or damaged some 20 medium to large Russian Navy vessels.
Україна зараз несе непоправні втрати, але їй вдається знешкоджувати російські судна, а Росія натомість продовжує свої військові злочини.
And Ukraine continues to down Russian warplanes. Now, Ukraine's troops face harsh conditions and hard fighting. And Ukraine's civilians endure a constant barrage of Russian missiles and Iranian drones.
Ми знаємо, що умови, в яких веде бій українська армія, є надзвичайно важкими. На жаль, цивільне населення потерпає від атак російських безпілотників.
But Ukraine won't back down, and neither will the United States. So our message today is clear.
Тому сьогодні наш меседж доволі чіткий.
The United States will not let Ukraine fail.
Сполучені Штати не допустять, щоб Україна програла.
This coalition will not let Ukraine fail, and the free world will not let Ukraine fail.
Наша коаліція не дозволить цього, і весь вільний світ цього не допустить.
Just last week, the United States announced additional security assistance for Ukraine valued at $300 million.
Минулого тижня США оголосили черговий безпековий пакет, який становив 300 мільйонів доларів.
This is an extraordinary measure to support Ukraine's most pressing need for air defense, artillery, and anti-tank capabilities.
Це надзвичайно важливий захід для того, аби допомагати Україні у закупівлі амуніції, протиповітряних снарядів та іншого оснащення.
We were only able to support this much-needed package by identifying some unanticipated contract savings.
Зараз ми намагаємося з'ясувати, що Україна потребує нагально.
But we remain determined to provide Ukraine with the resources that it needs to resist the Kremlin's aggression.
Ми рішуче налаштовані надати їй саме це для того, аби встояти проти в цій агресії.
And so do the countries of conscience that have gathered here Day.
Сьогодні ми зібралися тут для того, аби разом конструктивно, продуктивно попрацювати для того, аби надати Україні те, що потрібно.
Together, this contact group continues to dig deeper to get vital security assistance to Ukraine. The Czech Republic recently procured 800,000 urgently needed artillery shells.
Ми знаємо, якими є вклад Чеської Республіки, які нещодавно закупили дуже багато артилерійських снарядів.
Germany, France, Denmark, and Sweden have each recently announced important new military aid packages.
Також Франція, Німеччина та інші країни анонсували чергові пакети допомоги Україні.
And these are investments in Ukraine's just battle against Russian aggression.
Це наш спільний удар по Російській Федерації.
But these are investments, also investments in our shared security, in European security, and in global security.
Це наші інвестиції у нашу подальшу безпеку, у безпеку на європейському континенті та в глобальному масштабі.
We will all be less secure if Putin gets his way.
Якщо Путін досягне свого, це поставить під загрозу усіх нас.
And we will all be less secure in a lawless, violent world where dictators can redraw borders by force, wipe countries off the map, and rebuild their own empires.
Ми бачимо, наскільки зараз за такого сценарію світ буде поглинутий у насильство, і, відповідно, для інших імперій буде шанс відновити свої кордони, нібито імперські кордони.
So Ukraine's battle remains one of the great causes of our time. And the Ukrainian people do not have a day to waste, and neither do we.
Народ України зараз не може диспонувати часом, який можна витрачати даремно, і ми не можемо цього допустити.
So we continue to build creative, adaptable, and sustainable ways to support Ukraine's defenders.
Тому зараз ми віднаходимо способи для того, аби безперебійно допомагати Україні в рамках усіх наших потужностей для того, аби Україна могла здійснювати чергові атаки заради довготермінової безпеки.
And this contact group continues to move full speed ahead to get Ukraine the capabilities that it urgently needs to help Ukraine build the future force that will provide its long-term security. Earlier this morning, I convened the first meeting of the Capability Coalition Leadership Group.
Сьогодні вже мали зустріч лідерів Естонії, Данії, Німеччини, Ісландії, Італії, Латвії, Литви, Люксембургу, Нідерландів, Норвегії, Польщі та лідери цих країн, які доєдналися до коаліції потужностей.
And I'm grateful to Denmark, Estonia, France, Germany, Iceland, Italy, Latvia, Lithuania, Luxembourg, the Netherlands, Norway, Poland, and the UK for steering the Capability Coalition. We're coordinating on cross-cutting issues such as drones, sustainment, command and control, and training, and galvanizing our defense industrial base.
Ми обговорювали питання дронів, командування навчань, військових навчань, а також організації наших оборонних промисловостей.
The 8 capability coalitions have made significant progress in recent weeks.
Коаліція справді просунулася в прогресі за останні декілька тижнів.
We'll keep working together with all of the capability coalitions to identify gaps, to maintain cross-cutting needs, and to help Ukraine build a formidable force for the future.
Ми будемо продовжувати працювати разом для того, аби ідентифікувати прогалини, для того, аби забезпечити фінансуванням найнагальніші ділянки з метою, аби допомогти Україні.
And we won't let up. The Capability Coalitions underscore our shared commitment to Ukraine's long-term security, and we stand united and firm.
Ми вкотре підкреслюємо те, що ми будемо залишатися об'єднаними та сильними, адже питання свободи України для усіх нас важливе, і тому ми маємо забезпечити, щоб Путін зупинився в Україні.
Ukraine's struggle for freedom matters to us all. And ladies and gentlemen, let's not kid ourselves. Putin will not stop at Ukraine. But as President Biden has said, Ukraine can stop Putin if we stand with Ukraine and provide the weapons that it needs to defend itself.
Ми знаємо, що він хоче йти далі, але Україна може зупинити Путіна там. Тому якщо ми будемо підтримувати Україну в Україні, надавати їм те необхідне оборонне оснащення, яке вони потребують, то ми інвестуємо у нашу власну безпеку.
Ukraine's survival is on the line, and all of our security is on the line. So we will continue to stand together to resist Putin's campaign of conquest, and we will The faith the people of Ukraine.
Саме тому ми будемо продовжувати залишатися об'єднаними проти Путіна. І ми будемо зберігати нашу віру, наші цінності. Ми солідарні з народом України.
And with that, we'll pause Defense and the Media Department.
На цьому ми завершуємо офіційне звернення і переходимо до закритого.